Слава Ісусу Христу! Сьогодні в групі сестра задала таке питання, як правильно розуміти текст із книги пророка Ісаї, двадцять шостий розділ, двадцятий вірш. В перекладі Огієнка він звучить так: «Іди, мій народе, ввійди до покоїв своїх, і свої двері замкни за собою, сховайся на хвилю малу, поки лютість перейде». А в двадцять, а в перекладі Турконяка цей двадцятий вірш в двадцять шостому розділі Ісаї звучить так: «Отже, йди, мій народе, увійдіть у свої покої, замкніть за собою свої двері, сховайтеся за якусь мить, поки не мине гнів». А в тій цитаті, яку прислала сестра з видання, вже не пам'ятаю якого, там звучить ще цікавіше: «Мій народе, повертайся додому. І там перечекай, поки пройде гнів». Як же розуміти цей е, текст? <clears throat> Правильно? Е, звичайно, що головне правило тлумачення – це розуміти в контексті. Тобто подивитися, де цей вірш знаходиться, що до нього написано, що після нього. Е, тому що, звичайно, якщо його взяти поза контекстом, то можна витлумачити як е, завгодно. Починаючи від того, що ну, буквально зайди в свій будинок і там сиди, або як в тому перекладі, який сестра процитувала, то можна зрозуміти так: ті, хто виїхав з України, повертайтесь е, додому і тут чекайте, поки пройде гнів. Ну, е, насправді, не можна витлумачити цей текст ні так, ні так. Е, тому що і не можна сказати, що ось залишайся в Україні і все буде з тобою в порядку, чи повертайся в Україну і ніяких загроз твоєму життю не буде. Є, е, потрібно подивитися на контекст, і, звичайно, тоді ми ближче підійдемо до, е, скажімо, більш правильного тлумачення цього вірша. Зразу скажу, що хтось виїхав і таким чином перечікує війну, чи, можливо, виїхав назавжди, ну, по різні плани є. Хтось е, тут е, залишається, хтось е, пішов у військо.
І це все можуть бути правильні рішення. Але це дуже індивідуально для кожного, залежно від покликання, від обов'язку і так далі. Тобто це вирішується, скажімо так, молитовно, просячи у Бога мудрості для прийняття правильного рішення. Звичайно, ми розуміємо, що для християнина ціль просто зберегти своє життя не є найвищою, але тим не менше для багатьох українців, для жінок, дітей дійсно можна подумати про якісь більш безпечні місця, ніж, наприклад, прифронтова зона, з якої дехто відмовляється виїжджати. І е, тепер конкретно про контекст. А контекст цих слів дуже е, цікавий, тому що це, якщо дивитися, то це такі, скажімо, цілісна частина в книзі пророка Ісаї, яка починається двадцять четвертий розділ, двадцять п'ятий, двадцять шостий і двадцять сьомий. І от навіть в виданні Огієнка він, він дає такий заголовок цьому «Суд над світом». Взагалі тлумачити книги пророчі не, не надто просто, тому що, наприклад, Ісая говорить про загрозу Ассирії, потім говорить про загрозу з Вавилона, попереджує про Вавилонський полон, про те, що Бог буде карати свій народ. А потім Ісая дає пророцтво про відновлення. Причому про деякі події він може говорити в таких термінах, які виглядають дуже глобальними. Наприклад, про падіння тоді, тодішнього Вавилону в тринадцятому розділі Ісая говорить, там небо згорнулося, зірки попадали, а мова йде просто про падіння земного Вавилону, але це епохальна подія на той час і описується такою апокаліптичною мовою. І коли Ісая говорить про відновлення Божого народу, Бог гнівається, але потім Бог проявить милість, то знову ж таки, з одного боку, пророцтво про буквальне повернення з Вавилонського полону і відновлення Єрусалиму, а з іншого боку, ми бачимо, що в деяких місцях ці пророцтва стають набагато більш глобальними, і вони вже стосуються не тільки того повернення з полону, а вже стосуються повернення з полону гріха, вже стосуються відновлення народу Божого в глобальному сенсі і стосуються глобального суду над світом. Тобто, як Огієнко написав, суд над світом.
І е, я думаю, що саме так, е, що мова йде про глобальний Божий суд над світом, чи про останній суд, як можна сказати, в двадцять четвертому, двадцять п'ятому, двадцять шостому розділі. Тому що коли ми е, подивимось, будемо читати ці вірші, вони е, говорять уже про щось більше, ніж просто суд над земним Вавилоном того часу і просто повернення частково Ізраїлю в землю е, обіцяну. І з чого це е, видно? Ну, наприклад, в двадцять п'ятому розділі Ісаї е, таке пророцтво, що сьомий, восьмий вірш. «І він на горі цій понищить заслону, заслону над усіма народами та покриття, що розтягнене над усіма людами. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь Бог із обличчя усякого, і ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь це сказав. І скажуть в той день: це наш Бог, що на нього ми мали надію, і він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію, тішмося ж ми та радіймо спасінням Його». Очевидно, що це пророцтво не могло збутися просто при поверненні з Вавилонського полону, буквально. Але ми знаємо уже, знаючи Новий Завіт, ми розуміємо, що це уже почало збуватися через Ісуса Христа, тому що Його смертю і воскресінням смерть уже переможена, як про це говорить апостол Павло в п'ятнадцятому розділі першого послання до Коринтян, що смерть знищена перемогою, і цитує саме ці вірші. Тобто розуміємо, що мова йде уже про глобальне спасіння, про ну, кінцева есхатологія, скажімо так. Коли ми читаємо двадцять шостий розділ, там є заклик надіятись на Господа, там є прохання про милість до народу, там є покаяння від імені народу, там є визнання того, що народ ізраїльський не приніс той плід, який потрібно було би принести, але е, заключні вірші двадцять шостого розділу говорять про Воскресіння, дев'ятнадцятий вірш, «Померли твої оживуть, воскресне і моє мертве тіло». Тобто говорить про відновлення народу Божого, про надзвичайну милість Божу. І е, там якраз знаходиться цей двадцятий вірш, «Іди, мій народе, війди до покоїв своїх, і свої двері замкни за собою, сховайся на хвилю малу, поки людість перейде». А двадцять перший вірш говорить, бо Господь ось виходить із місця свого, навідати провини мешканців землі, кожного з них, і відкриє земля свою кров, і вже не закриє забитих своїх. Тобто, о, бачимо, що мова йде про воскресіння всіх, вже не закриє земля забитих своїх. А в двадцять сьомому розділі перший вірш говорить про перемогу над дияволом. У той день навідає Господь своїм твердим і дужим та сильним мечем Левіатана, змія пруткого, і Левіатана, змія звивкого, і дракона, що в морі заб'є. І е, далі в двадцять сьомому розділі знову ж таки заклик до покаяння Ізраїлю, щоб примирився Ізраїль з Богом. Але говориться не тільки про Ізраїль того часу, а говориться уже про е, те, що Бог спасе свій народ у такому широкому сенсі, есхатологічному. І тому, як же ж розуміти оцей двадцятий вірш в цьому великому контексту останнього суду, останнього вилиття Божого гніву на всю землю, на все людство? Коментатори вказують, що в двадцятому вірші є слова, є така мова, яка схожа на те, що відбувалося за днів Ноя. Пам'ятаємо, що тоді Бог зробив глобальний суд над людством через потоп, а Ной із своєю сім'єю, своїми синами зайшов в ковчег, і за ними закрилися двері. Тобто ковчег на той момент був тим сховком від гніву Божого, який на все тодішнє людство було. І якщо робити, думати, як це, як це стосується останнього суду, то, звичайно, ми, як новозавітні віруючі, розуміємо вже, що порятунок від глобального гніву Божого, він в Ісусі Христі. І е, про це є багато біблійних текстів, починаючи з е, тої ж п'ятдесят четвертого розділу е, у тій же книзі пророка Ісаї, де Бог каже, е, восьмий вірш, «У запалі гніву я сховав був обличчя своє на хвилину від тебе, та вічною милістю змилуюся над тобою, каже твій викупитель Господь. Бо для мене оцей, мов Ноєві води. Як я присягнув був, що Ноєві води не прийдуть уже над землею, так я присягнув, щоб на тебе не гніватися і не картати тебе». Бог говорить про свою милість, яка не захитається, обіцяє не гніватися і не картати свій народ. Як він може давати цю обіцянку? п'ятдесят третій розділ говорить про служіння слуги Господнього, слуги раба, який страждає, який на собі поніс гріхи, був ранений за наші гріхи, щоб ми вздоровилися духовно і потім уже в кінцевому результаті і тілесно повністю.
Служіння Ісуса Христа, який на себе прийняв гнів Божий. Він і якраз є тим сховком, Він і якраз є тим нашим домом, куди ми в духовному сенсі повертаємося з вигнання гріха, з полону сатани, повертаємось до Отчого дому, і для нас сховок – це Ісус Христос. І е, про це багато е, текстів в Святому Письмі. Е, на, наприклад, е, наприклад, перше послання до Солунян. Е, десятий вірш, ну, прочитаємо дев'ятий і десятий, перший, перший, перший розділ першому до Солунян, дев'ятий і десятий вірші. Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові. І з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву. Син Божий визволює нас від майбутнього гніву. Оце є той сховок, оце є ті покої, в які ми ховаємося від гніву Божого, який ми заслужили, але його бере на себе Ісус Христос. І якщо повертатися до образів, пов'язаних з Ноєм, то в першому посланні Петра, хоча це не самий простий текст також для тлумачення, перше Петра, третій розділ, де говориться з вісімнадцятого вірша, три вісімнадцять, «Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким він і духам, що у в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвий гнів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто вісім душ спаслось від води. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа, що, зійшовши на небо, пробуває по Божій правиці, а йому підкорилися ангели, влади та сили. В цьому тексті є багато таких цікавих моментів, які тлумачать по-різному, але зараз хочу звернути увагу на основний образ, що в ковчезі за Ноєвих днів спаслися від води, тобто від глобального суду того часу. А тепер у Христі, про єднання з яким говорить хрещення, хрещення є знаком єднання з Христом, нашого, можна сказати, сховку у Христі, бо, як в Колосянам Павло каже, бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. І якщо ми знайшли цей сховок у Христі, якщо ми в ньому, в духовному сенсі, то, звичайно, це спасає нас. Христос спасає нас.
Воскресенням Ісуса Христа ми спасаємось. В ньому ми вже посаджені на небесах, в ньому вже ми в певному сенсі піднесені над судом, який очікує цей е, світ. Тому нам треба бути у Христі, треба зберігати вірність Йому, е, треба жити свято, щоб не було чогось, що тривожить нашу совість, руйнує наш мир е, з Богом. І пам'ятати про ці чудові Божі обіцянки, що Він поклявся не гніватись і не докоряти, і що Ісус Христос спасає нас від майбутнього гніву. Звичайно, нам хотілося б знайти таку обітницю, яка б стосувалась, наприклад, конкретно обставин війни, і знайти точні вказівки, що робити конкретно нам чи нашій сім'ї. Але е, такого рецепту для всіх е, нема. Тому це, як я вже сказав, потрібно молитовно вирішувати перед Богом і розуміти, до чого Бог закликає. Бо комусь дійсно треба сховатись, переїхати, можливо, на захід країни. Комусь хтось виїхав за кордон, от, і його веде Бог таким шляхом. А хтось залишається і збирається залишатися далі, щоб то не було. Хтось наражає своє життя на небезпеку у війську чи займаючись волонтерством на передовій. Ну і знаємо, що взагалі нема гарантії фізичного захисту, тому що ворожі ракети можуть прилітати в різні місця, деякі частіше місця, деякі рідше. Тому е, зробив я відео, тому що зрозумів, що якщо про це все е, писати, то займе ще більше часу. Е, будьмо з Богом, будьмо сховані у Христі, радіймо тому, що на нас вже нема гніву Божого, і хоч будемо ходити в Ісусі Христі, так як ми Його прийняли, жити так, як подобається Богу, завдяки дії Його Духа в нас. І хай Господь збереже всіх нас, і будемо особливо молитися за наших воїнів, за тих, хто на передовій, за тих, хто в тих містах, місцях, які дуже часто обстрілюються. Харків часто обстрілюється. Нещодавно прилетіло біля будинку, де живе пастор Сергій Судаков, потім прилетіло недалеко від приміщення церкви. Так само, як ви знаєте, що часто обстрілюється і Херсон.
Та й інші міста, але в деяких безпечніше. Хай Господь зберігає вас і хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем. І ховаємось у Христі і будьмо сміливі у Христі, тому що ніхто не вихопить з його руки. І як ми сьогодні вже прочитали з книги пророка Ісаї, навіть якщо у нас таке покликання, що треба ризикувати своїм життям і, можливо, настане неочікувана смерть, хоча під час війни такі вирази, ну, навряд чи е, правильні. Але в будь-якому випадку ми в руках Божих. Хай Господь береже вашу душу і хай Господь зберігає нас і фізично. Благословінь вам Божих, і молимося, і робимо те, що можемо робити, те, що вгодно Богу. Амінь.